Так, ось наші покупочки. Кола, сидр, оце, хліб, аджичка, морозиво. Ух ты, уже дом тут, глянь. Ничего себе. Ну, дом вот смотри, уже новый строится. Какая-то хибара стояла. Мережа клубних будинків. Що за клубний? Клуб по интересам. Так, ми сьогодні знову на природі. Так, Саша готує мангал, да?
Да.
<laughs> А ми, Дімка з Аліною пішли за дровами. Я стол накриваю, розкриваю. І зараз будемо. Заїхали в Делікат, купили там курячі стегенці, такі для шашличку. Взяли решітку з дому і будемо смажити. Саша зробив якусь удочку, чи як воно називається? Удочка? Спінінг.
Только ловить негде.
Спінінг таке, звісно, високовато тут, Дімка, щоб не впав туди в воду. Захотілося йому порибалити. Ну, щось трошки посидимо на природі. Там, де ми той раз були, прошлий раз, то місце зайняте, та всі тут місця зайняті. Оце знайшли таку одну поляночку. Ну і то добре, там тіньочок он. Машину сюди поставили. Ух, глянь, як этот сухе дерево сухе скоро впаде. Бачив? Воно.
Так, ось ми взяли трошки філешки делікат, делікаті, а це м, стегна куряче в апельсиновому маринаді. Отак. Не пробували ми в апельсиновому. Будемо пробувати. А це просто куряче філе, мариноване по-азіатськи. Ух ти. І ще взяли таких дві ковбаски. Шашличні. От. Ну, ось у нас ще такі томатики коктейльні. Зараз помиємо їх. Перчик. Огірочки. Та й все. Дімки там яблучки. Бублики взяли йому, печиво. І потім чай там у нас є, кава, макофе, хто що буде.
Я уже первый.
Гляньте, скільки він вже наніс хмизу. Будемо костер розпалювати. Вітер, звісно, дуже сильний вітер, але теплий.
Я уже первый. Я уже не могу.
А? Все?
Да, во.
Молодець. Але тепло. На сонці взагалі жарко.
Да что ты на дырка? Что ты на дырка?
Вітер, конечно. Ну, дедушка делает, чтобы тогда дровишки класти. Такий мангал. Куда ти витягуєш? Ну.
Дим, хочешь шортики оденешь? Да. Солнце? Точно.
Ух, як розгорівся.
А?
Розгорівся вогонь.
Видать, какую кучу спалили, да?
Ух, ага.
Таке враження, что мы здесь с кем-то уже были когда. Они похожи друг на друга, эти комнаты. А, давай, давай.
Всім привіт, дорогі друзі! третє травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ви на каналі Liliya Kysylenko. Сьогодні ми з вами на пікніку.
Зранку пішли на базар, були на базарі, а потім думаємо, чому б нам не поїхати на природу. І вирішили, ось ми знову тут на річці Вільшанка. Зараз вже час дня, двадцять чотири градуси тепла. Так, що тут у нас уже? О, ой, треба водички. Водички, водички, водички. Так, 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 водички. Ой. Ой, а то згорить. А то згорить усе. Дідусь з онуком рибалять. Стегенця підсмажилися. Симпатичні. Ще трошечки. Ой.
Нет, ну.
Так. Така колбасочка підсмажилась.
Нет еще.
Филе. О, ты говоришь, он ему там надо чуть-чуть.
Он не все получай. На.
Ми вже спробували одну колбаску смачну, смачна, філе, і стегна, все дуже смачно.
Ну-ка, брысь. А ну-ка.
Зараз поп'ємо чайку, ну і все. Можна їхати додому. Все поприбирали, повбирали.